Всім привіт гостям, підписникам та підписницям мого каналу. п'ятнадцяте грудня двадцять третього року. Прийшов до себе на пасіку зняти невелике коротеньке відео. Погода заспокоїлась, на дворі тихо, невеликий морозець, пролітає сніжок, були сильні дощі. Попереднє відео викликало багато запитань, вирішив на них дати відповідь. В минулому відео я розповідав про вентиляцію, яку я використовую у себе на пасіці, яка підходить, можливо, більше для моєї місцевості. І багато було коментарів, багато було запитань. Всім велике-велике дякую за те, що пишете, цікавитесь, розповідаєте щось своє. І дехто з підписників запитав, було запитання в коментарях про вентиляцію, яку я роблю спереді вулика. Насправді так і є, я просто забув на минулому відео показати, показав вентиляцію, яку я роблю всередині вулика, і забув просто показати, яка вентиляція у мене саме спереді вуликів. Сьогодні я вам це покажу і наприкінці відео зважимо сім'ю, яка знаходиться в нас на вагах. Про що йде мова, зрозуміє більше, звичайно, людей, підписників, які підписані на цей канал. Хто вперше на каналі, переглядайте попередні відео, там все про все буде зрозуміло. Отож, я зараз разом з вами підійду до деяких вуликів, підійду до лежаків, покажу вентиляцію, підійду до нових вуликів, розповім про деякі нюанси, поясню, чому саме так роблю, можливо, комусь стане в нагоді. Як бачите, нижня вентиляція у мене є, вона відкрита, але вона відкрита ось таким чином, через такі зубчики. Чому так? Тому що колись таке було у мене, що не знаю, чи через нижню вентиляцію, чи, можливо, через верхню, заскакувала миша зимою. Зимою наші бджілки е, такі майже беззахисні і робила багато горя. Сім'ю не знищувала, але такі моменти були. Верхня вентиляція конкретно в цьому вулику влаштована ось таким чином. Як бачите, вона також привідкрита, але не повністю. Якщо її відкрити повністю, миша туди таки може заскочити. Підійду до наступного вулика, покажу. Там майже те саме, але є деякі моменти.
Нижня вентиляція, як бачите, так само. Є ось такі зубчики. Верхня вентиляція зі сторони клубу тут ось на таку решіточку. Тут трішки по-іншому. Її можна крутити, можна на повну зробити. Але якщо ви, зараз спробую показати, зробите ось так, то ймовірність того, що туди потраплять миші, є така. Тому я прикриваю її ось на таку решіточку. Одному робити це незручно. Ну ось так. З іншого боку клуба немає, там також є вентиляція, але на сітку. У вуликах сухо. На минулому відео показував і розповідав, що огляд проводжу достатньо регулярно, не кожного дня, звичайно, але приблизно там раз на два тижні, але інші сім'ї. Тобто постійно сім'ї я не хвилюю. Якщо цього, огляд, цього разу оглянув певну сім'ю, от, наприклад, цю, там відкрив, подивився, сухо, все добре, то наступного разу відкриваю зовсім іншу. Ну, ось така вентиляція. І так далі. Тобто, щоб ролик не затягувати, по всій пасіці йти не буду. Покажу пінополістирольні і розповім, чому тут так. Верх, верхню вентиляцію на минулому відео я показував, а нижню не показав. Нижня також на ось такі зубчики. Що в цьому вулику, що в цьому. І тут деякий момент, деякий нюанс. В цих вуликах є можливість робити вентиляцію ще й посередині, виймати ось цю заглушку і вставляти ось таку. Як бачите, цього я не роблю. Зараз поясню чому. Були випадки. Зараз у нас бджілки знаходяться біля передньої стінки, і коли використовував отаку заглушечку, синички, дятли починали турбувати сім'ю, так як вони бачать просто бджіл через дану сітку, їх там буде видно, якщо зробити її ось тут. І вони починають стукати, починають хвилювати сім'ю. І були випадки, що й пошкоджували вулики ось тут. Тому я з часом від неї відмовився, бджілки зимують, все добре. Ну, то надалі використовую саме так.
Покажу і сім'ю, яка на вагах. Тут абсолютно та ж сама ситуація. Та ж сама. Як бачите, вентиляція така достатньо непогана знизу. В цих вуликах є можливість привідкривати сітку знизу ще, якщо є волога. Якщо відкриваю, вологи немає. Посередині закриваю. Це лише з власного досвіду, тому що були випадки, були випадки, що е, пошкоджували вулики саме через те, що використовував ось такі заглушечки. Так, ця сім'я у нас знаходиться на вагах. Зараз я її зважу, запишемо дані. Уже, можна сказати, пройшло пів зими. Ну, зробимо певні висновки. Підходжу до вагів. Сухо, сніг, як бачите, з вулика зійшов. Якщо там і буде якась похибка, то вона буде невеликою, там грамів сто, не більше. Перед цим зважити було неможливо. Все було замечене, ваги були замерші. Як бачите, працюють. На попередньому відео було тридцять вісім кілограмів. Як бачите, тридцять п'ять тридцять вісім. Ніхто ваги не трогав. Вага змінилася. Пройшов місяць майже. Зараз спробую, спробую разом з вами провести замір. Поставимо мінус кілограм. Трішки багато. дев'ятсот грамів. Мало. дев'ятсот п'ятдесят. Ну, ось так приблизно. Того ми маємо. Маємо тридцять п'ять тридцять сім кілограмів і п'ятдесят грамів. Ну, п'ятдесят грамів можна і не враховувати. Давайте поставимо рівно кілограм, тому що десь є якась волога, все-таки на самому вулику, хоч і невелика. Отож, тридцять сім кілограмів. Попередня вага була тридцять вісім. Це було вісімнадцятого листопада. На сьогодні п'ятнадцяте грудня двадцять третього року. Записуємо вагу тридцять сім кілограмів. Ну, запишемо п'ятдесят грамів. Трішки з'їли за місяць приблизно кілограм. Зменшилося. Як бачите, я вказав на прохання підписників і середню температуру. Протягом цього місяця найнижча температура в моєму регіоні, у мене біля пасіки є градусник, була мінус десять вночі і плюс два найвища. Вдень мінус шість, плюс п'ять. Температура дуже й дуже така непогана для зимівлі, більш-менш спокійна. Єдине, що дуже часто такі дощі, підвищена волога, саме вони таку створюють неприємну зимівлю часто, але поки що все добре. На цьому буду завершувати. Кому відео сподобалось, будуть якісь запитання, коментуємо, підписуємося. Всім добра, миру, злагоди і мирного неба. Пока-пока.